Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Свята Православна Церква пропонує нашій увазі євангельську історію ісціління Спасителем сліпого чоловіка. Спаситель, звершуючи свою місію, ходив із села в село, із міста в місто і проповідав людям Царство Небесне, яке наблизилось до людини. І Господь супроводжував свою проповідь багатьма знаменнями і чудесами. І один раз Спаситель ішов у місто Ієрихон. Спасителя супроводжувало багато людей, і на дорозі сидів, біля дороги сидів сліпий, сліпий, сліпа людина. Почувши, що біля нього проходять люди, він спитав, а що це таке? І йому відповіли, що це іде Ісус Назарянин. І він возвисив свій голос і почав взивати: Ісусе, Сине Давидів, помилуй мене. Люди, які йшли впереді, почали заставляти його, щоб він мовчав, тому що він дуже громко взивав цю молитву. Але він ще більше настойчиво просив: Ісусе, Сине Давидів, помилуй мене. І Спаситель зупинився і приказав його привести до себе. Коли сліпця привели, Господь його питає: що ти хочеш від мене? А сліпий каже: Господи, щоб мені прозріти. Господь йому каже: прозри, іди, віра твоя спасла тебе. І сліпий тотчас став зрячим, прозрів і пішов за Спасителем, прославляючи Бога. І люди, які бачили це чудо, дивилися, дивувалися і хвалили Бога. Таку священну історію сьогодні пропонує нашій увазі Свята Православна Церква. Кожна євангельська історія має в собі багато навчального, назидательного для людини.
І з цієї історії ми також навчаємося духовним тайнам, духовним істинам. Перше, ми бачимо, що як увірував цей сліпий. Є, є таке поняття, як віра. І віра є двох видів. Віра ума і віра серця. Віра ума народжується від слова. Віра у серця народжується від доброго діла. І цей сліпець увірував від слова. Ну, слово може бути в різних видах. От людина одна, діти обично вірують дуже легко, вони вірують від своєї совісті. У кожній людині є совість, це голос Божий в людині, який говорить людині про Бога. І діти, які морально чисті, вони чують цей голос, він у них зрозумілий, понятний, вони чують і дуже легко його сприймають. Тому діти дуже легко вірують і, і дуже просто йдуть до Бога. Вже більш дорослі люди, вони вірують від Слова Божого, від Священного Писання. Прочитала людина Святе Письмо і там звідти зрозуміла, що є Бог, і увірувала в нього. Або вірять від слова другої людини, яка говорить їм про Бога. Оцей сліпець має, мав віру, яка йому прийшла до нього через слово другої доброї людини. І, напевно, ті люди, які йому сказали, про, що це Ісус Назарянин, вони не тільки сказали ім'я, він, напевно, йому розказали, хто це такий, що це є Месія, який прийшов на землю, який ісцеляє всякі недуги в людях. І він увірував і воззвав до Бога, помолився, то почав вже ну, ну, совершати добродетель, тобто він молився, просив Бога, і Бог вислухав його віру, його молитву і зцілив його. Кожна людина в своєму житті щось просить у Бога. Більшість з нас просимо щось такого, що нам потрібно сьогодні для нашого життя. Одежа, їжа, житло, якийсь комфорт житейський. Більш досконалі люди моляться, щоб Господь простив їм гріхи їхні, каються в своїх гріхах. А ще більш досконалі люди просять, щоб Господь помилував їх імі же висі судьбами, якими Він знає судьбами.
Но все рівно кожна людина своєю вірою, вона щось молить, просить у Бога. І Бог дає людині. Дає не завжди зразу, коли ми молимося, часом дає через якийсь рік, два, а часом через багато років, як це було молитва святого праведного Іоакима і Анни, які просили дитину Бога. І ця молитва у них була більше п'ятдесяти років. І Господь почув цю молитву і подарував їм дитину, таку чудну дитину, яка стала матір'ю Божою. Коли ми получаємо від Бога по, по, за, по своїй молитві якийсь дар, який ми Бога просимо, то ми повинні не забувати бути благодарними Богові. Оцей сліп, бувший сліпець, коли ісцілився, він не побіг десь на базар чи кудись в інше місце, а він пішов за Богом, пішов за Спасителем і прославляв Бога. І так людина повинна, коли получаємо ми від Бога якісь милості, то ми повинні ще більше укріплятися в своїм шествію за Богом, ще більше повинні старатися йти за Богом і прославляти Бога. А тих, ті, хто прославляє Бога, тих Бог прославляє ще в цьому земному житті. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми укріпляли свою віру, щоб ми були благочестивими в своєму житті, і щоб ми своє життя прикрашали добрими ділами, молитвою, постом, добрими ділами. Коли ми так будемо робити, то Господь буде ісціляти наші немочі, буде допомагати нам, в чому ми маємо потребу в нашому земному житті. А головне, Господь подарує нам вічне спасіння на небі, о Христі Ісусі Господі нашому, якому відда слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.